Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з, ну, звісно, з топ-теми цієї ночі, тому що о 4 ранку за Києвом промова Дональда Трампа у Конгресі почалася. Вона була, як уже порахували аналітики, найдовшою промовою президента Сполучених Штатів за останні багато-багато років. Далі він там 2-3 хвилини буквально присвятив Україні та Росії, але, ну, <clears throat> сам навіть настрій тієї промови, з того, що я побачив уже там по певних відрізках відео і по аналітиці, яка йшла зі Сполучених Штатів Америки, ну, по-перше, понад 100 аплодисментів, іноді овації, значить, і вставання. При цьому одного з демократів просто вивели з зали, тому що він щось голосно заперечував. Інші демократи тримали, наприклад, якісь таблички в руках, щоб не перебивати президента Сполучених Штатів, але там це брехня, наприклад, була табличка, або Маск краде, або там ще просто слово брехня, і піднімали ці таблички час від часу. Трамп пообіцяв золоту еру в Сполучених Штатах Америки, сказав, що, значить, навколо всі ті, хто були союзниками, значить, вони всі експлуатують Америку і самі нічого не дають натомість. Ну і оця вся історія з встановленням прапора Сполучених Штатів на Марсі і далеко за його межами, ну, вже пожартували, можливо, на снікерсі, можливо, ще як на якомусь батончику прапор США встановлять. Це такий, ну, жарт. Як ви оцінюєте оцю всю історію? Тому що воно виглядає як шоу-бізнес. Трамп анонсував цю промову як щось, ну, просто грандіозне. Грандіозне для нас, ну так, оці 2-3 хвилини, що президент Сполучених Штатів, по суті, ну, прийняв вибачення президента України Зеленського. От у вас які підсумки від цього шоу-бізнесу?
Почну якраз з української тематики. Я вважаю, що дуже вчасно вчора президент Зеленський десь близько шостої, трошки раніше, виставив свій пост в Іксі. Я думаю, що дійсно форма була обрана абсолютно правильна. З однієї сторони, американці її сприйняли як виконання власних позицій, але з іншої сторони, ми не відмовились від проукраїнських позицій. Навіть тема там, назва угоди, як там президент Зеленський казав, угода про мінерали та безпеку.
Тобто ми все рівно відстоюємо те, про що говорить офіційний Київ. <clears throat> Ну, але тим не менш, ми побачили де-факто, я думаю, що виступ президента Трампа дійсно змінювали і шмат з Україною просто вирізали. І довелося Трампу просто озвучувати банально фактаж, що дійсно він отримав такий лист. І ми фактично вплинули. Я думаю, що дійсно на історичну промову. Не лише з точки зору тривалості, те, що там 2 плюс години, але і з точки зору, я думаю, що багато зараз колег все ж таки обговорюють, що Штати, ну, фактично приймають нові правила гри, правила гри неоімперій. Китай, відповідно, Російська Федерація, взяти навіть Франція, як вони виголошують, ще там, ну, багато-багато зараз різних гравців, які, ну, фактично починають повертатися до імперськості у зовнішній політиці. І очевидно, що Трамп не хоче грати за правилами демократів, збереження старого світопорядку, а він починає от з таких атакувальних тактик. Я думаю, що це його подальша стратегія така сама буде. Це не означає, що буде там чи анексія, чи ще щось там Гренландії або Канади. От. Ні, в жодному разі. Це просто задає тон, характер подальшої безпосередньо зовнішньої політики Сполучених Штатів. Те, що дійсно ми максимально м'яко прозвучали і стисло в цій промові, я вважаю, що це позитив для нас, але водночас підкреслю, слова хороші, все добре, але військова підтримка призупинена, і, на жаль, Трамп не сказав, що вона буде відновлена, він взагалі нічого не сказав про військову підтримку. Тому це питання в підвішеному стані, я думаю, що, ну, як мінімум до підписання цієї угоди про мінерал.
Власне, про те, що угода буде підписана, може бути підписана, сигнали почали надходити ще, ну, напередодні пізно увечері. Те, що Дональд Трамп не згадав взагалі про військову підтримку для України, і те, що серед трампівської адміністрації, я зараз просто не пам'ятаю, хто саме з цих людей зробив таку заяву, що, ну, це поки що пауза, тобто це не заборона. І далі вже були дані про те, що 90% усього того, що було ухвалено при адміністрації Байдена, вже доставлено до України. Ну і далі вже фраза, я вже пам'ятаю, тут я вже пам'ятаю, да, Джей Ді Венс сказав, що вже після промови Дональда Трампа, що тепер потрібні нормальні розмови за зачиненими дверима, а не оці всі публічні промови. Наскільки ви бачите реалістичним, <laughs> ну, там, відновлення допомоги на оті 10%, що лишилися, ну і, можливо, продовження?
Я думаю, що реалістично з точки зору того, що, знову ж таки, здебільшого це допомога, це безпосередньо можливість подальшої роботи нашої ППО, відповідно, патріотів, для того, щоб захищати українські великі міста і стратегічні об'єкти. Тому я думаю, що хоча б в темі якраз захисного озброєння, я думаю, що ця тема дійсно матиме подальшу перспективу. Єдине, знову ж таки, питання цієї угоди про рідкоземельні метали і не лише. Я, наскільки зрозумів із заяв і Трампа, і його оточення, той узгоджений текст, який ми вже читали і думали, що його підпишуть, я думаю, що буде його ревізія певна, і американці будуть вимагати кращих для себе умов і в максимально стислі терміни. Так поки що воно виглядає. Хоча, знову ж таки, зрозуміло, що Україна, можливо, вона змінить певну позицію стосовно рамкової угоди, але, знову ж таки, буде продовжувати наполягати на покращенні безпекового фактору, очевидно, більш чітких певних там речень. Ну, зрозуміло, що у кожного є свої безпосередні інтереси в цій угоді, і подальший дипломатичний батл він продовжиться.
Окей, Дональд Трамп, ну, говорить про те, що America first. Ви вже сказали на початку нашої розмови, що, по суті, ідея команди Дональда Трампа і самого Трампа полягає в тому, щоб перекроїти взагалі безпекову і, можливо, там політично-економічну архітектуру всього світу, де є Штати, ну і всі решта, це вже, ну і всі решта, да? Отак виглядає, що є Америка і є всі решта. Ніякої багатополярності, нічого такого немає. Напередодні було багато заяв, зокрема і з Німеччини. Там уже так на фінальній стадії домовленості про виділення додаткових грошей на оборону і посилення. Далі оця історія з Європейської ради про те, що може бути організований фонд взагалі на 800 мільярдів євро для посилення Європи. Ну і свіже повідомлення від видання Daily Mail. Емманюель Макрон і Кір Стармер разом з Зеленським готові відвідати Вашингтон наступного тижня для представлення плана врегулювання війни в Україні. Додамо, до речі, що сам Трамп у своїй промові сказав не угода про корисні копалини і бізнес, чи там і вигоду, а угода про корисні копалини і безпеку. Він слово «безпека» теж вжив, що деякі аналітики вже вважають, ну, таким трошечки зсувом. Можливо, суто психологічно Дональду Трампу важливо, що, от дивіться, він отут посварився, тут Зеленський вибачився, тепер все, Зеленський нормальний пацан, хоч із того другого світу, тобто не Америка. Далі можна починати працювати, ну і тепер уже працювати з, ну, по суті, з більш-менш об'єднаною Європою. Як ви бачите таку можливість?
Ну, перше, я б не був настільки оптимістом, бо Венс напередодні дав коментар, що він розуміє з точки зору якраз безпеки, що краще присутність американського бізнесу, ніж десятки тисяч представників армії, яка не воювала там 30-40 років. От, тобто цілком зрозуміло, що
Це він про британців, до речі, сказав. Так, теж трошечки вниз їх, да?
та, абсолютно, абсолютно. І це якраз і показує, що насправді, зрозуміло, що Трамп хоче, щоб безпосередньо Європа забезпечувала гарантії безпеки. І, до речі, зверну вашу увагу, що по суті, президент Зеленський в своєму цьому пості X, він і виклав пропозиції Макрона, які Британія сказала, що ні, це неузгоджена позиція. І фактично офіційно воно якраз окреслено було вперше якраз від президента Зеленського. Якраз що стосується обмеженого перемир'я в повітрі, на морі, і що стосується енергетичної інфраструктури. Єдине, що з нашого боку ми ще дописали тему обміну військовополонених. Я думаю, що це абсолютно коректне доповнення, якщо ми дійсно йдемо до, ну, як мінімум, завершення активної фази війни. І те, що в майбутньому дійсно відбудеться таке важливе представлення, очевидно, що декілька зустрічей в Парижі, лондонський саміт і не лише, зараз у нас 6 числа ще ж саміт Європейського Союзу буде. Тобто, в принципі, йде викристалізація така єдиної європейської позиції, пропозиції навіть, на те, як діяти в нинішній ситуації. Я думаю, що дійсно подальша розмова буде абсолютно конструктивною. Головне, поменше дійсно преси, бо за зачиненими дверима, знову ж таки, є розуміння, можливо, різні погляди, але не треба з цього робити скандали. Я думаю, що і американські протоколісти теж, ну, отримали певний досвід негативний від того, що сталося.
Власне, є вже навіть паралелі між першими кроками, ну, правда, одразу вже після парламентських виборів в Україні в 2019 році. Ось у нас є обраний в Україні президент, обрана Верховна Рада, в якій є монобільшість, вийде розбійник, зараз все тут перекроїти, ну і воно так трошки хаотично виглядало. Є вже проведення таких аналогій, що зараз в якомусь сенсі команда Дональда Трампа в Сполучених Штатах робить приблизно те саме, що команда Зеленського в Україні. Як ви дивитесь на подібні аналогії?
Я до них доєднуюся. Я навіть, от коли стався цей скандал відповідний, я навіть казав, що Зеленський зразка 25-го року зустрівся із Зеленським зразка 19-го року. Просто масштаби трошечки інші. Ну, тим не менш. Та, дійсно, дуже схожа характеристика. Два асистемних політики намагаються природньо діяти в умовах.
До речі, два асистемних, для яких шоу-бізнес і оця любов камер і безпосереднє спілкування з аудиторіями важливо, тому що, ну, журналісти не важливі. Це казали в тоді ще адміністрації, а потім в Офісі президента України в 19-му. Зараз те саме кажуть у Сполучених Штатах в адміністрації Дональда Трампа.
Але важливі камери, важливі камери і важлива аудиторія. І, власне, на неї <laughs> працюють обидві сторони. Тому так, абсолютно, я погоджуюся з цією аналогією. Єдине, що все ж таки президент Зеленський з 22-го року, він кардинально змінився, звичайно, він фактично переродився як політичний діяч, і все-таки повномасштабна війна зробила для цього все. І зрозуміло, що якщо раніше можна було там сперечатися, активно критикувати, то зараз зрозуміло, що для Зеленського програма, з якою він йшов у 2019 році, це одне, але зараз для нього основне завдання – це забезпечення миру в нашій державі.
Добре, тоді ще один аспект промови Дональда Трампа, там, де він згадав Європейський Союз і, до речі, згадав його справедливо. Він навів цифри, і ці цифри були вже пару тижнів тому в публічному просторі, що за енергоносії країни Європи заплатили Росії більше, там буквально на 2-3 мільярди євро, але це 2-3 мільярди євро, ніж сумарна допомога, яка надана Україні. І оце питання купівлі російських енергоносіїв, питання такого, ну, я не знаю, тикання в напрямку країн Європи про те, що от ви тут розказуєте, що Україну треба підтримувати, а самі купуєте у Росії на більшу суму, ніж надаєте допомогу. Це в контексті того, що зараз анонсується і на рівні Європейського Союзу про збільшення витрат на оборону, і на рівні Німеччини, до речі, що дуже важливо, бо там оця стеля запозичень була, ну, дуже жорстко прив'язана, зараз її намагатимуться відв'язати. Що нам від цього очікувати?
Ну, знаєте, по-перше, хочу зазначити, що це банальна політична спекуляція. Чому? Тому що найбільші споживачі російських енергоносіїв є держави, які відмовляються взагалі підтримувати Україну. Та ж сама Угорщина, та ж сама Словаччина, інші гравці намагаються якнайшвидше відмовитись від російських і газу, і нафти, і нафтопродуктів. От приклад, Чехія зараз відмовилася купляти вже відповідно продукцію, яка доставляється через нафтопровід «Дружба». І це якраз показує, що насправді Європа в цьому питанні не є єдиною. Але чомусь Трамп задає питання, ну, грубо кажучи, Західній Європі, хоча він мав би ці питання ставити Орбану, який в Мар-а-Лаго катався, Фіцо, який виступав на конференції відповідно консерваторів і дуже хвалив Трампа. Тобто треба чітко розуміти, хто сьогодні є основним споживачем російської продукції. Тому треба ці речі теж піднімати, я думаю, і аналітикам, і давати чітку розгорнуту відповідь, в тому числі нашим американським партнерам, щоб не допускати подібних політичних спекуляцій. Але зрозуміло, що війна зараз з Європою, з Європейським Союзом, що стосується 25% мит, очевидно, вона триватиме, бо це зараз таке загальне бачення Трампа в економічній царині.
Добре, тоді ще про одного гравця. Оце <laughs> щойно з'явилося відео, мені воно дуже цікаве. Справа в тому, що є такий диктатор Олександр Лукашенко, який теж дуже любить, коли його показують по телевізору. Так от, після цієї провальної і скандальної, да, ситуації у Білому домі минулої п'ятниці, він, значить, вийшов до телекамер і сказав, що вже дав розпорядження відповідним там своїм міністрам про те, щоб вони теж там у Білорусі пошукали якісь корисні копалини. На фоні, значить, промови Дональда Трампа він сказав, що наступне. Він запропонував свою територію для перемовин Трампа, Зеленського і Путіна. Цитую: «Приїжджайте, ось тут сядемо спокійно, без галасу, без криків домовимось. Тому передайте Трампу, я на нього тут чекаю разом із Путіним і Зеленським. Якщо ви хочете, то домовимось». Ну, мені здається, що от тут любов до телекамер – це якась уже трошечки, трошечки інша патологія. Як ви це оцінюєте?
Зверну вашу увагу, що ця заява прозвучала після Лондону, коли всі як один заявляли ніякого Мінську-3 і схожих відповідно домовленостей. І тут виходить батька, давайте все-таки Мінськ, не забуваємо про Білорусь. Тому в цій ситуації це дійсно намагання нагадати про себе, збільшити власну безпосередню суб'єктність Лукашенка, бо він говорить і про перемовини, він говорить, що давайте рідкоземи шукати в Білорусі, це зараз вкрай актуально. Ну, знову ж таки, відбувається в тому числі там комунікація з Штатами, бо Білорусь насправді є одним із партнерів Китаю в Європі. І відповідно китайський бізнес там активно все ж таки фундаменталізується безпосередньо у наших сусідів. Тому насправді в цій ситуації це намагання батьки вийти теж на перемовини, вказати, що він не просто є там васалом Путіна, але може сам щось відповідно пропонувати. Він же ж бачить приклад Ердогана. Ердоган вкотре пропонував свої посередницькі функції. Бах, відбулася зустріч в Стамбулі американців і росіян. А чим батька гірший? Ну, от він і, власне, виходить з такими пропозиціями.
Тоді ще про одну історію. Трамп же ж сказав неодноразово, що хоче закінчити всі війни. Ми, я думаю, найближчими днями, можливо, там за тиждень-півтора, хоча зараз час настільки швидко летить, що навряд чи це буде в тижнях, да, скоріше в днях, якийсь прогрес по україно-американських перемовинах, але війна на Близькому Сході, чергові, значить, чергові заяви Хамасу, що, значить, або ізраїльтяни пропустять гуманітарну допомогу до Гази, або зривається перемир'я, санкції до Мексики, санкції до Канади, зустрічні санкції щодо і навіть експортні тарифи на електроенергію для штатів від канадського штату Онтаріо. Отам, мені здається, зараз тільки починає набирати обертів оце клекотіння, бухтіння. Як ви його оцінюєте, чи вистачить Трампа на 100 фронтів?
О, Ізраїль у нього це беззаперечний пріоритет, тому ми вже ж там бачили новини, що ще додаткові мільярди доларів будуть насилатися безпосередньо як допомога. Тому я думаю, що тут він буде активно працювати дійсно з точки зору мир через силу. От де впровадження таке <laughs> дійсно буде ще рейганівського розливу, то якраз по темі Ізраїлю. І, до речі, я думаю, що і Україні доведеться активніше використовувати ізраїльський приклад в американському інформаційному просторі, щоб показувати, що, ну, очевидно, що треба, можливо, десь застосовувати схожі певні параметри, стандарти і все інше. Тому що, знову ж таки, одна справа, ми бачимо під боком, як Штати підтримують Ізраїль, а інша справа тиск на державу-жертву, що давайте замирюйтесь з росіянами, з агресорами. Ну, треба дійсно, треба підходи, ну, хоча б одні, в межах однієї адміністрації Трампа.
Добре, ну і на фінал. А які у Трампа важелі впливу на Путіна? Тому що поки що росіяни не відступаються від своєї початкової позиції, і зараз про якісь переговори вони взагалі не говорять. Вони говорять про те, що це можливо після відновлення роботи дипломатичних установ. Що тут очікувати?
Я думаю, що важелі впливу тут ідуть з точки зору пряника, тобто перспектива відновлення тих чи інших каналів комунікації, допуск до фінансових ринків, ну, багато-багато таких речей, що дійсно зараз дуже болісне для російської економіки. Я думаю, поки що Трамп заходить з цієї сторони. Хоча, знову ж таки, ми бачили, наприклад, запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Мінутмен-3», і я це розцінив теж як сигнал безпосередньо Путіну від Сполучених Штатів показати, що, ну, не орешником єдиним можна лякати, тому є, відповідно, риторика дуже і дуже така поблажлива, теплична, але можна заходити з різних сторін. Тому я думаю, що тут теж комунікація продовжиться. Якщо Путін не буде демонструвати швидких дійсно результатів з точки зору домовленостей, то, зрозуміло, Трамп, те, що ми зараз бачимо опалу щодо України, ця опала дуже швидко може перекинутися на Російську Федерацію.
Дуже дякую. Політолог, голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.